Доброго дня, дітки! Весна – це період кропіткої праці. А щоб справа добре починалась, у нашого народу є такий звичай – співати пісні. Про працю навесні складено багато пісень веснянок. Послухайте веснянку. Ой, весна, весна, днем красна. Що ж ти, весно, принесла? Принесла я вам літечко, ще й рожевою квіточку. Хай вродиться житечко, ще й озимая пшениця і усякая пашниця. Про що розповідається у веснянці? Про весну. Що принесла весна? Весна принесла нам літечко, тобто тепло, ще й рожевою квіточку. Що побажала нам весна? Щоб вродило житечко, озима пшениця та усяка пашниця. А де ж росте жито, пшениця та інші зернові культури? Вірно, в полі. Що навесні роблять у полях? Орють землю, сіють зерно. Якщо в нас невеличкий город, то ми спушуємо землю лопатою. А якщо в нас ціле поле, то нам допоможе трактор. Хто працює на тракторі? Тракторист. А за тим, коли можна сіяти зернятка, стежить агроном. Для того, щоб восени був хороший врожай, треба навесні добре попрацювати. Що навесні роблять на городах? Скопують грядки, сіють овочі, саджають розсаду. Людей, які працюють на городі, називають городниками. Пограємо в гру. Закінчи речення. Щоб город перекопати, беремо до рук лопати.
Потім у велику грядку висіваємо зернятка. Буде сонце і тепло, щоб зернятко проросло. А чому рослина сходить? Бо корінчики п'ють воду. Молодці, дітки! На городі влітку виростуть овочі. У полі дозріє зерно, а в садах вродять фрукти. А зараз пограємо в гру. Яке деревце? Яке дерево треба посадити, щоб вродили яблука? Яблуневе. Яке дерево саджають, щоб діждатися врожаю груш? Грушеве. Яке дерево саджають, щоб скуштувати слив? Сливове. Яке дерево слід посадити, щоб вродили абрикоси? Абрикосове. На якому дереві вродять вишеньки? На вишневому дереві. А зараз ми з вами перетворимося в маленьких художників та намалюємо трактор. Підготуємо ручки до роботи. Повторюйте за мною. Ой на гору та з гори їдуть в поле трактори. Будуть землю засівати, густо зерна розсипати, а зернятка підростуть, хліб смачненький нам дадуть. Розглянемо трактор. У трактора є кабіна, димар, чотири колеса. Ми дивимось на малюнок збоку, тому бачимо тільки два колеса. Передні колеса у трактора маленькі, а задні великі. До нього причеплені борони. Вони спушують землю. Обладнання: аркуш паперу, простий олівець, гумка, фарби акварель, вода для миття пензлика, пензлик номер п'ять та серветка. Спочатку намалюємо лінію горизонту.
Під лінією горизонту зобразимо фарбою коричневого кольору землю. Над лінією горизонту зобразимо небо фарбою блакитного кольору. Намалюємо трактор. Спочатку зобразимо прямокутник. Зверху прямокутника контур квадрата. Від квадрата до прямокутника намалюємо похилу лінію. Це маленьке вікно. Під прямокутником зобразимо колеса. Спереду маленьке, позаду велике. Домальовуємо деталі. Ручку, кружечки на колесах. За кабіною намалюємо борону. Від корпусу кабіни проводимо похилу лінію. Від цієї лінії намалюємо пряму лінію. Потім від прямої лінії намалюємо коротенькі прямі лінії. Домальовуємо сонечко, пташок в небі та сліди від боронування. Який гарний малюнок ми намалювали. Наше заняття підійшло до кінця. Сьогодні ми з вами говорили про працю навесні у саду, на городі та в полі. До побачення, малята! До нових зустрічей!